Тож, шановне панство, вирішив я подивитися, як грається tvp vtu. Бо щось відгуки таке собі, і думаю, ну треба подивитися ручками, тобто її потрогати і зрозуміти, що ж воно таке. І я не знаю чому, але щось мені, знаєте, якось хочеться щось такого не те, щоб потрогати, щоб воно ще й незвично було. І в мене так, це аккаунт зі всіма танками, і тут в мене повний фарш, бонове обладнання, турбінка, повний екіпаж, але я собі, коротше, ще зробив таку штуку, і я собі встановив, от бачите, це гармата предтопова, яка має невелику шкоду, але добрий ДПМ, майже 3000 от такій збірці. І 4-9 секунди воно заряджається, да, 240 воно дає шкоди, і тут пробиття 252 під колом. І я такий, коротше, ну дайте спробую пограти. Чесно, я не фанат ДПМних гармат, ну не фанат. Я не прям там в них вмію, не дуже граю в ДПМ, скажімо так. Ну, інколи там трапляються, звісно, кльові бої. І, коротше, я тут вирішив поганяти саме ДПМну гармату, і трапився отакий бій, де я, коротше, потрапив на Руїнберг з вісімками, багато важких танків, і я такий, типу, ой, їхати на зелень, зараз ЛТ там десь буде ховатися, нікого не буду бачити, в мене альфа маленька, щоб чекати, коли хтось вилізе, нічого в цьому бою не зроблю, і поїхав до важких танків. Добрий вечір, добрий вечір, майстер в цьому бої 3600 накидав, причому половину чи більшість по своєму, ну окей, десь половину по своєму огляду, 3 фраги зробив, топ-1, отакий чистий досвід. Ну, дуже, до речі, багато на майстра треба. Причому я зустрівся з цим 50-100, я був фуловий, наче, він майже фуловий. <laughs> Нормально ми там пострілялися, я його забрав, це такий спойлер, тому що в мене от якраз як фраг значиться. Тож, давайте переходимо до бою, подивимось, що ж там відбулося. Ще треба відзначити, що в мене в цій збірці майже 30% маскування. Тобто ТВП на своєму рівні достатньо непогано замаскована. І історія в тому, що... Дайте я трошки тихіше зроблю. Історія в тому, що мені це буде трохи допомагати в цьому бої, побачити в якому моменті. Тобто я там спеціально дещо виїздив, навіть в місті, розумієте? Виїздив і використовував маскування. Але поїхали. Коротше, їду на звичайну позицію, бачу, що десь тут у мене скорб. Позиція отут, в ТВП це висока машина, тобто я тут зручно можу так вилазити, щоб мені не заважали дошки, їх можна тут прострілювати, бачите. І чекаю, коли хто приїде. І бачу, до речі, 5 танків, і я розумію, важких. Я розумію, що всі важкі танки поїдуть сюди. Вже двох бачу. Тут мої танки їх зустрічають, то вони насправді Не вилазить. То що правильно? Поки не поспішаємо, я картонний танк, я тут спокійно стою, бачу, виходить Т-103, даю йому шкоду. Дав шкоду, а сам в той же час дивуюсь, якого лішого тут ганяє ELC-90, наш ELC в центрі. Що він тут робить, не зрозуміло, вже пів хп, щось він там чекає. Ну, далі стріляє по Т-103. Думаю, що за дивина? Ну, дивно. Може він також, типу, я на ялинці, я міська мапа, ну майже міська половина, да? Зелень не хочу грати і не поїхав. Ну, не поїхав, думаю, ну окей, будемо тут саме якось грати. І тут, коротше, я помічаю на мапі і завертаю наліво, тому що побачив ФВ-4202. Їду. І розумію, що тут я проїхав і такий, а де лампа? Але все ж таки лампа є, все ж таки є. Тому що я подумав, що він мене не побачив. Думаю, дуже дивно, ну не таке ж в мене прям маскування. Чекаю, коли лампа кудись подінеться, щоб він не знав, що я поїду. І зараз оп, їду, перевіряю, чи бачить. Лампа. Лампи немає, тобто я якось так поїхав, що він не помітив мене, може Скорп його задетектив. Тобто я, коротше, думаю, ну прийду трошки подалі. І обережно виїжджаю і розумію, що він мене не бачить. Тоді можна покидати. Він не від кутів, то добренько, поки він цілить, я йому ще дав, тому що в мене КД 4,9, 5 секунд. Я йому два штуки дав, і він мене не бачив. Тобто я виїхав, в мене добрий вечір маскування, думаю, класно. Роблю вигляд, що я їду, відсвітився, повертаюсь назад, думаю, о, зараз ще з тобою пограю, ще дам тобі пульку. Але бачу по мапі, він вже приїхав. Він зрозумів, що зі мною грати йому сенсу, можливо, немає. І він приїхав. 4-1 зараз, ну окей, 4-2, думаю, ну все добренько, чекаю, вертається, ні, наче не вертається, і бачу все. Забрали два важких танка, які в мене там боронили заїзд. Треба швиденько їхати, прикривати. Тут зараз, коротше, почнеться, оце, розумієте, це К2, це у нас 252У, вони броньовані, десь що вони будуть влітати, коротше, десь там постріляю. Тут гуслю збив зі шкодою, але в нього є ремкомплект, блін, а можна б його було тримати, чекаю, поки цей вийде, воно кудись там вниз. До речі, тут ще і влучність 0,28. Добрий вечір, борти. Ну, коротше, ну якось починаю працювати, тому що, ну, що треба допомагати своїй команді, чекаю. Чекаю. І зараз, скоріш за все, буде закінчуватися Крайслер, і думаю, блін, вони зараз в'їдуть, і буде нам гаплик. Ну, бачу, що виїздять, я щось тут заквапився, ну, хоч шкоду дав.
Бачу вже тут БЗшка. Яким чином він сюди проїхав? Думаю, оце молодець. Тобто починаємо ДПМом працювати. Тут я трошечки, трошечки бачу, що він на гуслі, але намагаюсь знайти під баштою, може БК, щось таке подібне, і не тримаю його на гуслі. Чесно кажучи, моя помилка. Тобто він від'їжджає тому. Але в мене такий ДПМ, що я спокійно його розкидаю. Тобто добренько, добренько, він майже закінчився. Тут вдалося в гуслю дати, що він все ж таки не поїхав, в нього була вже зламана, пам'ятаєте? Тобто він що, правильно, не може відрематися. І тут якраз я дивлюся, він щось там на мене повернув, може постріляти, і тут ренегат, що ти поїхав вперед? Ну він же тебе давить, бачно було, що 252У давить. Тобто, що правильно, можна було б спробувати мені його розстріляти, а не так, щоб підставлятися ренегату. Ну, думаю, окей. І диви, я сам. Там ще в них 4 танки, три важких і СТшка. В мене тут нікого зовсім. Мені артилерія каже, молодець, ну я тут, да, трошки прикривав, щоб він міг поїхати. І тут добрий вечір, виїжджає, добре, що він не повний ХП був, тобто починаємо десь мансувати. Тут я розумію, що він мені роздасть барабан. Роздасть барабан, але мені треба, щоб я його не постійно отримував, щоб я хоч відкидешився і його забрав. Тут бачу, що всі поїхали, і я спокійно можу дійти його добрати. Десь там самий край полетіло, трошки міні-розсинхрон сервера, то здалося, що наче в гуслю полетіло. Ні, там край корпуса. І я ще виходив чому? Тому що бачив, що артилерія там полетіло, вона в КД, і я виходив його добивати. Бат дуже великий молодець, ЛТХ. Побачив, що я тут сам б'юся, і поїхав мені допомагати. В нього є ХП. Тут мені не пощастило. І я ще неправильно зробив, скажу чесно. Я виїхав, я вже прицілився і почав стріляти, натискати кнопку, я побачив, що він навіть на мене не дивиться. Тобто можна було прицілитися і мене ЛД йому дати. Але молодець Бат, я стою на всяк випадок, якщо К2 відстріляється, щоб вийти забрати, але Бат це зробив сам. Я не знаю, може К2 там просто стояв кудись дивився, і я не зрозумів, що він там АФКшний. Але Батік молодець зрозумів. Ми виграли центр. Тут було раз, два, три, чотири танка, коли я залишився сам. Добре, що з центру допомогли. AMX 50-120 розібрав. Якби у мене була велика гармата, який там КДшка щось близько 8 секунд, щось таке подібне, 8+. Можливо би AMX мене постріляв, і може йому, може хтось ще доїхав на поміч. Ну, не знаю, може б я б його і забрав. Але ДПМ точно відпрацювала. Ну, треба розуміти, що ДПМ все ж таки вона потребує трошки вмінь, і я, наприклад, не дуже фанат, ну, я вже казав на початку бою. І от якраз, коротше, вже майже фінал, думаю, по блайнджу, інколи там стоять в кущах, зустрічаю, там скорпи чи бурасик можуть бути. Я на відстані, на всяк випадок під'їжджаю назад, ну хто зна, може в ближніх кустах. Бачу, що бат вже під'їжджає, їде спокійно прямо, навіть не вихляє, це означає, що лампи немає.
Все, їдемо вперед. Тут я думаю, ну може ще трошки в когось постріляю. Так воно насправді і вийде, але трошки. Тобто я без ХП, ну, поквапився. Можна було поїхати наче раніше, але я цього не зрозумів. Скорп мінуснули, десь ще є Бурасік, так, да, Бурасік, і тут Скорп. Батік щось там намагається кружляти, думаю, ну поїду постріляю, хоч один снаряд там може закинув цього скорпа. І я отак от під'їжджаю, думаю, зараз скорпік буде ховатися, і я вийду йому постріляю. Думаю, поки він буде ховатися, а скорп, бачу, просто не зупиняється і робить круг за батом. Він, можливо, не знаю. Знаєте, типу, все в нього почервоніло, тому що бат його знайшов, він не постріляв, можливо, в нього там ще нуль буде шкоди, ну не знаю, ну він щось таке, і полетів. Коротше, от на цьому в нас перемога. Цей батік молодець, він приїхав вчасно допомогти, і потім ще круг дав нормальний, забрав артилерію, тут все підсвітив, правильно під'їхав. Ну, я як міг йому саппортив, він мені, і, коротше, вийшов непоганий бій. Ну, ви бачили на початку, що це там спойлер був майстер. Якщо сподобалось, вподобайку, підписку робимо і не забуваємо підтримувати Збройні Сили України. Це якомога важливо не забувати робити, якщо ж, звісно, ви в змозі. Тож, на все добре і побачимось в наступних відосах.